Бюджету Вінниці було встановлено двісті двадцять дві світлоточки з сучасними енергозберігаючими лампами, ігровий дитячий майданчик на території Стадницького дитячого садочку, збудовано дві артезіанських свердловини, водонапірну вежу та водогін протяжністю майже вісімнадцять з половиною кілометрів. Проведено поточний ремонт асфальтного покриття села. Також коштом міського бюджету Вінниці проводилось оздоровлення дітей стадничан. Того ж року міська влада розпочала підготовчі роботи по створенню нового сучасного полігону із будівництвом механіко-біологічного сміттєпереробного заводу, який відповідатиме екологічним нормам Європейського Союзу. Вже за рік між Вінницькою міською радою та державним підприємством «Інвест Україна» було підписано договір про надання послуг для залучення інвестицій під реалізацію цього проекту.
Поводитись із сміттям будуть по-новому. Використовуй сортувальну станцію. Це дозволить зменшити навантаження на
У світі початок осені запам'ятався тим, що було здійснено пробний запуск великого адронного колайдера. А у прибережних районах Луїзіани через загрозу урагану Густав було проведено наймасштабнішу в світі евакуацію двох мільйонів мешканців. Незадовго до цього потужні грозові зливи спричинили велику повінь на Західній Україні, у Північній Румунії та Молдові. Території шести областей нашої країни було оголошено зоною стихійного лиха. У Вінниці, як і в багатьох інших обласних центрах держави, збирали кошти та речі для постраждалих сімей. А ще готувались до святкування Дня міста. Завершувались роботи по реконструкції двох зон відпочинку, встановлювали щойно придбані урни єврозразка, відшліфовували сценарій самого свята. Того року центральною вулицею Вінниці у день її народження пройшов перший міський карнавал. Початок осені позначився тим, що мерія домовилась із адміністрацією вінницьких ринків про виділення двохсот пільгових місць для селян, аби ті за символічну плату в одну гривню могли продавати городину та продукцію садівництва в цивілізованих умовах. Саме відсутністю таких місць дачники та селяни апелювали владі, коли торговий патруль знаходив їх поблизу ринків, де вони стихійно торгували своїм крамом землі. Були надруковані спеціальні запрошення, які роздавались усім, хто був помічений у спробі відтворити стихійну торгівлю на вулицях міста. Траплялись і курйозні випадки, коли для селян спеціально замовляли транспорт, аби із комфортом доправити їх на діючі ринки продовольчої групи товарів. Вже за рік на усіх великих ринках міста з'явились безкоштовні місця для цієї категорії торгуючих. Тим часом до Дня міста було завершено реконструкцію пішохідної зони по вулиці Грушевського та бульвару Пирогова. Там встановили нові лавки, урни, ліхтарі та декоративні вази. Газони на бульварі Пирогова засадили більш ніж тридцятьма видами рослин, які доглядають з допомогою автоматизованої системи поливу. Загалом тут працюють сто сорок три автоматичні поливалки. Головною окрасою оновлених зон відпочинку городян стали фонтани. На бульварі для декору фонтану всередині використали сім величезних гранітних каменів. У сквері куля, яка розташована на фонтані, виглядає таким чином, наче її тримає вода.
А в останні дні перед святкуванням чергового дня народження Вінниці на зупинках з'явилось двісті нових пластикових сміттєвих баків. Від звичайних вони відрізнялись тим, що накриваються спеціальною кришкою, аби сміття не літало вулицями міста. Не усім городянам прийшлись до смаку подарунки до чергової річниці Вінниці. Трохи більш ніж за тиждень одна з нових урн згоріла вщент. Невідомі хулігани розтрощили кілька нових лавочок на бульварі Пирогова, а хтось накинув оком і на висаджені там туї. Однієї з ночей їх на бульварі значно поменшало. Втім, у своїй переважній більшості вінничани настільки вподобали оновлені вулицю Грушевського та бульвар Пирогова, що тут можна було побачити відпочиваючих до пізньої осені. Сподобався городянам і перший міський вуличний карнавал, з якого розпочалось святкування Дня міста. Його учасниками стали як місцеві, так і спеціально запрошені колективи різних міст України та країн ближнього зарубіжжя. А очолив карнавал ансамбль барабанщиць «Киянки», який постійно супроводжує президентські урочистості. Вінничанам виступ дівчат сподобався настільки, що вже за два роки у Вінниці з'явився муніципальний колектив юних барабанщиць.
Майбутнє, яке пов'язано з тими людьми, які мешкають в ньому. Історію, але вона має успішне майбутнє.
А свято Дня міста тим часом продовжилось виступами вуличних театрів. Вогні, танці, музика, актори-ходулісти, бій гонгів, феєрверки і навіть танці на ходулях вразили та підкорили вінничан. Фінальним акордом святкування став один з бестселерів музичних творів двадцятого століття «Карміна Бурана». Спеціально для цього на площі Василя Стуса було встановлено двадцятидвохметрову сцену у три яруси. Звучання древньої латини і староєвропейських мов зачарувало десятки тисяч глядачів. Окрім розкішного ефекту опери, на сцені одночасно були поєднані піротехнічні фонтани та проекційні технології. У спектаклі брали участь сто шістдесят вісім артистів. Вінниця стала другим містом України, де під відкритим небом люди могли побачити та почути оперу Карла Орфа. І ще одне гучне в усіх сенсах цього слова рішення міської влади мало достатньо великий резонанс тієї осені. Мова йде про затвердження правил додержання тиші на території міста Вінниці, якими було заборонено використовувати піротехнічні вироби, що створюють ефекти на висоті або шумові ефекти, ближче ста метрів від житлових будинків та громадських споруд. У ресторанах, нічних клубах та дискотеках рівень звучання звуковідтворювальної апаратури та музичних інструментів не повинен перевищувати рівнів, встановлених санітарними нормами відповідно до часу доби. А у вінницьких бібліотеках з початку осені читачі вперше отримали послугу безкоштовного доступу до інтернету і його можливостей, електронної пошти, пошуку та інтернет-телефонії. Також осінь, як і початок року, позначилася знаковими подіями в галузі медицини. І саме у ті дні в мерії розпочав свою роботу прозорий офіс, який з того часу постійно відвідують делегації з майже усіх обласних центрів України, представники різних міністерств і відомств та багатьох іноземних інституцій.
Фіналом акції «У тебе є серце, не будь байдужим» двадцять п'ятого вересня стало відкриття кардіоцентру на базі першої міської лікарні. Реалізація цього проекту стала потужним кроком уперед в розвитку вінницької кардіології, адже кардіологічний рентген-операційний блок з того часу дозволив врятувати життя сотням городян і жителів районів області. Вже за два дні після відкриття центру він прийняв своїх перших пацієнтів. Загалом за півтора роки роботу центру тут було зроблено триста двадцять два інтервенційних коронарних втручання. Планово було встановлено сто дев'ятнадцять стентів шістдесят шістьом пацієнтам. А ще за кілька тижнів у Вінниці було відкрито новий хірургічний корпус лікарні швидкої медичної допомоги, де розмістились травмпункт та операційний блок. На будівництво нового корпусу було виділено майже вісім мільйонів гривень, з яких три мільйони двісті тисяч гривень було витрачено на придбання медичного обладнання. Подарунком для лікарні у день відкриття хірургічного комплексу став наркозний апарат вищого класу, який дозволив застосовувати так званий керований наркоз. Подібний апарат в області став першим, а до нього у комплекті йшов монітор для визначення глибини наркозу, який взагалі був першим в Україні. У новозбудованому корпусі вісім операційних залів, що дає змогу одночасно виконувати вісім хірургічних операцій. Всі вони забезпечені сучасною наркозно-дихальною апаратурою та електровідсмоктувачами. Корпус обладнано централізованою подачею кисню в усі операційні. Альтернативне джерело електропостачання дозволяє дублювати аварійне освітлення безперебійною роботою всіх агрегатів та систем. За один рік в новому операційному блоці було проведено майже шість з половиною тисяч оперативних втручань. Тим часом вінницькі дорожники завчасно розпочали роботи по підготовці вулично-шляхової мережі до роботи в зимовий період. Усі ресурси були зосереджені на проведення консервації доріг. Для цього тріщини, що утворювались у асфальтному покритті, заповнювали бітумом та засипали спеціальною сумішшю, аби у зимовий період вода не псувала дороги. А вінницькі параолімпійці Микола Лівіцький та Олена Войтко привезли з Паралімпійських ігор, які проходили в Пекіні, бронзову медаль дзюдо та п'яте місце з пауерліфтингу. Спортсмени були нагороджені відзнакою міського голови та медаллю за вагомий внесок у розвиток міста. А десятого жовтня у Вінниці було відкрито перший в Україні прозорий офіс. Ідея цього проекту належала міському голові Володимиру Гройсману. За його дорученням більше року велась робота по відпрацюванню чіткої схеми вирішення найбільш типових питань, з якими жителі міста та представники юридичних осіб звертались до влади. Одночасно відбувалась реконструкція першого поверху міськвиконкому, який після ремонту став прозорим у буквальному розумінні. Тут зникли усі перестінки, усі приміщення розділені лише склом.
Для створення прозорого офісу був врахований як український, так і європейський досвід. У роботі прозорого офісу була застосована низка рішень на основі сучасних комп'ютерних технологій. Зокрема, тридцять робочих місць адміністраторів першого поверху під'єднані до єдиної комп'ютерної мережі з прямим доступом до внутрішнього порталу та електронних баз мерії. Тут також запроваджено електронну систему управління чергою. Кожен, хто звертається до прозорого офісу за тією чи іншою послугою, простим натисканням пальця на екрані спеціального терміналу знаходить потрібну йому послугу і отримує талон з номером своєї черги та номером робочого місця адміністратора, який цю послугу надає. Відвідувачі очікують своєї черги у комфортно облаштованому холі, а інформацію про те, що відповідний адміністратор звільнився, отримують через спеціальне табло. Система електронного управління чергою дозволяє також здійснювати постійний аналіз роботи як окремого адміністратора, так і будь-якого підрозділу та офісу в цілому. У прозорому офісі також ведеться відеоспостереження, яке унеможливлює корупційні схеми і дає можливість постійно вдосконалювати роботу Центру адміністративних послуг. При створенні офісу були також враховані сучасні вимоги забезпечення умов для людей з обмеженими можливостями. Прозорий офіс є унікальним проектом для України, який об'єднав представників усіх виконавчих органів місцевої ради, різних державних органів та адміністраторів дозвільної системи. У центрі надається сто сімдесят сім адміністративних послуг, що відносяться до компетенції виконавчих органів міської ради, та п'ятдесят сім адміністративних послуг, що відносяться до компетенції місцевих та регіональних державних органів влади. За результатами всеукраїнського конкурсу «Кращий дозвільний центр», який проводився у вересні дві тисячі дев'ятого року, Вінницький центр адміністративних послуг «Прозорий офіс» посів перше місце серед дозвільних центрів міст обласного значення. А от опалювальний сезон у жовтні дві тисячі восьмого року в місті розпочинався знову вкрай складно. Технічно місто було готовим повністю, всі підготовчі роботи були завершені завчасно, системи вже були під тиском і заповнені водою. Не вистачало лише одного – подачі газу. Через конфлікт НАК «Нафтогаз» з Вінницяоблгазом тиск газу для міста і області був знижений, а одну з двох життєво важливих для обласного центру та області газорозподільних станцій, Південну, взагалі було відключено. І навіть більше, «Нафтогаз» надіслав офіційного листа про те, що має намір відключити і другу газорозподільну станцію «Північна». Ситуація ставала дедалі критичнішою, що змусило очільника міста Володимира Гройсмана звернутись безпосередньо до прем'єр-міністра. Адже НАК «Нафтогаз» є структурою підконтрольною уряду. Тільки після цього проблему було нарешті вирішено, і Вінниця отримала тепло. Про останні місяці дві тисячі восьмого дивимося далі у сюжеті.
У дві тисячі восьмому році в місті розпочались перші системні кроки по оптимізації роботи підприємств теплоенергетичного комплексу. Того року було модернізовано чотири котельні без залучення кредитних ресурсів. Усі роботи були проведені коштом міського бюджету. Зокрема, на котельні сорок п'ятого експериментально-механічного заводу були демонтовані старі котельні агрегати та встановлено три нових енергозберігаючих котла «Вісман» теплопродуктивністю п'ять мегаватт. Два котельні агрегати того ж виробника, тільки меншої потужності, з'явились на центральному тепловому пункті по вулиці Щорса. Нові котли набагато ефективніше використовують і газ, і електроенергію. Також було проведено модернізацію котельні по вулиці шістсотріччя, тринадцять, а котельню по вулиці Київській, сто двадцять шість переробили на станцію змішування. Загалом на виконання усіх цих робіт у дві тисячі восьмому було витрачено більше дев'яти з половиною мільйонів гривень. Для ліцеїстів школи ліцею номер сім цей період запам'ятався відкриттям Центру інтеграції до європейського та світового освітнього простору «Ліга юних математиків». Рік по тому його вихованці вже мали у своєму активі дві золоті та три срібні медалі, три дипломи першого та другого ступенів на міжнародних змаганнях. У всеукраїнських – п'ять золотих, п'ять срібних, п'ять бронзових медалей та сорок п'ять дипломів. З того ж року, коли було створено центр, на його базі почали проводити всеукраїнський етап міжнародного чемпіонату з розв'язування логічних математичних задач спільно з Міжнародним комітетом математичних змагань та Французькою федерацією математичних змагань.
Мене дуже вразило те, ну.
Вінницьким вікном до Європи деякі засоби масової інформації назвали результат приїзду до Вінниці генерального консула Польщі в Україні Гжегожа Опалінські вісімнадцятого листопада. Він повідомив, що польською стороною прийнято остаточне рішення на користь Вінниці щодо розташування Генерального консульства Республіки Польща.
Коли ми говоримо про європейську Мы будем сейчас на открытии.
Це право декілька років виборювали кілька обласних центрів України. В результаті саме наше місто отримало консульство, а Гжегош Опалінський – почесну відзнаку міського голови за значний особистий внесок у розвиток дружніх стосунків та партнерських відносин між Вінницею та
Вінниці буде обслуговувати декілька областей. Відповідно, буде надавати.